Серед дачних подвір'їв все частіше можна зустріти таку культуру, як ожина. Сорти її з шкірним роком поповнюються новинками, але тут садівники вирощують старі, навіть не підозрюючи, наскільки далеко вже пішла селекція. Стара гвардія, багато дачників вирощують старий Торнфрі, виведений майже половину століття тому безшипний сорт. Він зручний для вирощування, урожайний, дозріває відносно рано. Крім того, Торнфрі відноситься до так званих гібридних типів, він одночасно їде в собі риси стелющоїся та кущової форми. Багато фермерів вже відзначили, що це один з найкращих сортів ожини для промислового вирощування. Торнфрі високоврожайний, невибагливий, більш зимостійкий порівняно з іншими видами культурної ожини. Перевагою старих сортів ожини є їхня давня акліматизація. Зараз кількість плодово-ягідних розсадників від Львова до Харкова вирощує віруси в місцевих кліматичних умовах саджанці. Вони мало хворіють після пересадки, дуже швидко починають приносити повноцінні врожаї. До таких загартованих часом представників відноситися ожина агавам, виведена тоді ж, коли і Торнфрі. Популярність агавам забезпечила її рекордна зимостійкість серед чорної ягоди. У багатьох областях вона практично не потребує укриття. Достатньо просто злегка пригнути гілки до землі, щоб потім сніг, укривши їх, агавам середньостиглий, ягідки починають наливатися кольором десь ближче до кінця серпня. Зростання у формі куща. Гілки можуть досягати довжини 5 метрів. Ошипованість куща хоч і присутня, але не так багато, як у деяких інших старих сортів, так що цілком зручно для обрізки, якщо ви живете там, де досить холодні зими, то агавам підійде вам ідеально. Вона дещо менш урожайна, ніж інші культурні ожини, ягоди трохи дрібніші та дозрівають не так рано, зате з зимовим укриттям буде набагато менше клопоту. Часто агавам використовують ландшафтні дизайнери з метою створити живу огорожу, вона любить формування, дуже швидко заповнює собою відведене простір шпалери або паркану. Новинки світової селекції. Ожинова селекція йде семимильними кроками всюди. Раніше основні дослідження проводилися на території Сполучених Штатів. Зараз же до виведення нових форм садової ожини долучилися найрізноманітніші країни, наприклад, Нова Зеландія, яка подарувала світові таке диво, як Карака Блек. Ожина Карака Блек багатьма майстрами шанована як один з найперспективніших сортів нової селекції. Вона ультраранньостигла, при тому, що період дозрівання розтягнутий аж до самих холодів, має по-справжньому величні, навіть для цієї культури, плоди. Витягнуті ягоди її важать по 20-30 грамів. Смакові влади відмінності.
Цукристість висока, ягоди одночасно соковиті і транспортабельні. Карака Блек чудово підходить для посушливих регіонів. Це взагалі один з найсухостійкіших сортів у світі. Крім того, він стійкий до всіх відомих садових захворювань. Варто позначити також компактність куща. Батоги невеликі, близько 3 метрів довжини, а шипи хоч і присутні, але їх не так багато, певно. Єдиним суттєвим недоліком Карака Блек є її слабка зимостійкість, але це легко долається зимовим укриттям. Вона дуже добре гнеться, батоги не ламкі, зручні для укладання в траншеї. Але найвеличезнішими ягодами володіє Натчез, один з останніх продуктів селекції університету штату Арканзас. У нього відсутні шипи, має кущову, але напівстоячу форму, через що дуже зручний для зимового укриття. Натчез ультраскоростиглий, ягоди збираємо вже ближче до початку липня, плоди довго не осипаються, неймовірно смачні, навіть недозрілі солодкі, мають приємний вишневий присмак. Він чудово підходить як для особистого подвір'я, так і для продажу. Покупці будуть здивовані, якщо навіть не ошелешені величиною плодів, а смак цієї чорної ягоди підкорити їхні серця. Сортів надзвичайно багато. Розповісти відразу про всі достойні неможливо. Для холодних зим найкраще підходить полар польської селекції, він не потребує зимового укриття, компактний, приносити відмінні врожаї, середньостиглий, а великі ягоди мають дуже приємний смак. З англійської селекції найбільшу цікавість викликають Лохтей та Валдо. Мініатюрний Валдо дуже компактний, його можна садити густіше, він практично не потребує обрізки, високоврожайний, приносити невеликі круглої форми плоди з середини липня. Порівняно добре переносити наші морози, а Лохтей не потребує ні гарних ґрунтів, ні постійних рясних поливів, дуже невибагливий сорт. Ожини не дуже великі, але надзвичайно смачні. Дозрівання триває близько 3 тижнів. За коротку годину ви можете зібрати з одного куща пару відер відмінної якості ягід. Но главно, Лохті – один із самых скороспелых представителей садовод ежевики, наслаждаться вкусными ягодами можем уже с середины июня. Ежевика Рубен и другие ремонтантно чудеса. История ремонтантной жизни начинается с Рубена, введенного ведущими специалистами-растениеводами из Арканзасского университета. Ремонтантная сорта полезна там, где край холодная или малоснежная зима, долгая осень без значительных похолоданий, прохладная весна для более комфортного цветения, много мышей, зайцев, способных повредить зимующую древесину. Та ежевика более требовательна к поливу, менее зимостойка, но то, что на зиму укрывать нужно только корни, удаляя всю вросшую за лето древесину, делает ее чрезвычайно простой в уходе культурой, чем многие значительно более зимостойкие сорта ежевики. Сила росту ремонтантних сортів зазвичай значно перевищує звичайні, приносити перший значний урожай вже через рік після посадки.
Сорт Рубен по праву вважається патріархом ремонтантної ожини. Він скороспілий, перші ягоди вже збираємо з кінця липня і аж до зимових морозів. Рубен, взагалі, відноситися до найбільш урожайних сортів ожини. Зібрати 3 відра великих ягід вагою 10-15 грамів з куща не вигадка, має дуже потужний корінь, через це досить таки посухостійкий, до ґрунтів маловимогливий, відгукується кращим цвітінням на прохолодну весну, зими не страшні, практично ті ж саме стосується і іншого ремонтантного сорту Prime Arc 45. Це пізньостигла новинка американської селекції, отримуєте соковиті плоди, коли всі інші ягоди вже давно відійшли. Одним же з найцікавіших є новий сорт Амара з Арканзасу. Представляючи собою першу у світі ремонтантну ожину без шипів, Амара має надзвичайно смачні ягоди до 15 грамів, які дозрівають з початку вересня. Високоросла, високоврожайна, відсутність шипів робити літній догляд за кущем та збирання плодів дуже зручним. На чому ж зупинити свій вибір? Видів садової ожини велична кількість, одні відрізняються за формою, компактністю куща, інші за рядками дозрівання, величиною ягід, урожайністю, треті за вимогами до умов, волога, ґрунти, зима, четверті смаковими якостями ягід. Якщо хто з них має класичний смак ожини, то інші мають яблучний, вишневий і навіть апельсиновий присмак, є, зрештою, ремонтантна культура. Давайте коротко розглянемо, які сорти і для чого підійдуть на наших подвір'ях. В суворі зими беремо будь-який ремонтантний сорт або агавам, Полар, посушливе літо, Карака Блек, Лохтей, Вождь Джозеф, Блек Б'ют, бідні ґрунти ті ж Лохтей, Вождь Джозеф, а також французький джамбо, мало місця на ділянці, малюк Валдо вам на допомогу, хочеться почати збирати ягоди раніше Лохтей, наче з Блек Б'ют хочеться довше порадувати собі свіжою ожиною Амара Каміла, Прайм Арк 45 бажаєте вразити собі або інших великими ягодами наче з Карака Блек.